Ох, ви не здогадуєтесь, що у вас буде по новим відносин з якоюсь людиною, дівчаточки мої. Так, ця людина хоче отримати вас, отримати і утримати, і каже, я нікому її не віддам. Так, ця людина могла вам серце розбити, але він і сам з розбитим серцем сидить. Але у вас взаємне кохання, квітка чаш, ви кохаєте його, а він кохає вас. І дуже скоро він таки щось з'явиться, об'явиться в вашому житті. Вау! Дівчата, це може бути до кінця ваших днів, ви з ним залишитесь, да? Або для того, щоб він об'явився вам, деяким треба ще почекати, і почекати немало часу. Аркан помірність про те, що він йде до вас, але не так швидко, як би вам хотілося. Так, він став королем жезлів, він сексуальний зараз. Ну, для вас сексуальний, не зараз, а взагалі. Він емоційний, енергійний, він зараз буде не тільки базікати, але й діяти. Боже, які карти, він їде до вас, подивіться, вже коней запрягає. І це не зупинити, мої зірочки, ні. Боже, кохання спалахне. Просто ось так. Ви подивіться, що карти говорять. Хоча у вас відносини з ним якось рухнули в один момент, в одну мить. Через те, що він якось повів себе як мала дитина, да, якій щось не подобається. А ви жінка, яку він кохає, ви жінка класна. Ви навіть могли допомагати йому в чомусь, чи він вам міг допомагати в чомусь. Тобто були тут якісь помочі. І аркан мир, дівчата, при